Привіт, майбутній першокласнику! Сподіваюсь, ти вже готовий до школи? Якщо так, я чекаю саме на тебе. Я зроблю твоє навчання цікавим, насиченим. Для цього у мене є цілих 5 родзинок, якими я охоче поділюся з тобою. Ходімо зі мною. Наш мозок схожий на супердосконалий комп'ютер. І для того, щоб він запрацював, нам необхідно його увімкнути. Для цього ми з моїми учнями щоденно і на кожному уроці виконуємо вправи з кінезіології. Дітки, давайте виконаємо вправу сіточка вгору, будь ласка. Молодці, молодці. Стараємося, щоб пальці не розбігалися. І сіточка вниз. Дякую ще раз. Сіточка вгору. Сіточка вниз. Кришечка, будь ласка. Не тремо себе по животику, а малюємо кола. Посміхайся, Артеме. І іншою ручкою. Чудово, чудово. Молодці, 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 молодці. А тепер давайте собі поаплодуємо. Я дуже люблю читати. Я охоче передаю цю любов своїм учням. З прочитаних нами книжок вийшла височенька таки вежа, але вона росте кожного дня, бо вправи для покращення читання – це надзвичайно важливо. Під час навчання нам доведеться долати найрізноманітніші перешкоди, обходити різні лабіринти, шукати шляхи виходу, будувати новітні високі піраміди знань. І тому Лего – це обов'язковий тренажер для майбутніх дослідників. Життя частенько ставить перед нами задачі із зірочкою, але я вчу своїх дітей шукати шляхи логічного вирішення їх у щоденному житті точнісінько так само, як на уроках математики. І найголовніше, ми з моїми учнями щоденно на уроках створюємо ситуацію досягнення успіху. У цьому нам допомагають афірмації – це короткі влучні вислови, які налаштовують нас на позитив і на прекрасну роботу.